Хто не бачив процесу цього заливки, це кислотний А К Б, щось більш з брендових, це на Маджесті. Дядя Толя передав, досить непоганий крутний момент. А G M. Ну, не знаю, хто його випускає. Ну, як правило, коли йдуть от такий от залив, зараз покажу, як це заливається, то вони йдуть хороші і, і на виснаження дуже добре. От іксайди всі ось так от також заливаються. Ну, тут Італії, а тут знайшов Made in P R K. П Р К — це Китайська Народна Республіка. Але подивимось. Ось так от. Так от. Не паді. Да, ну подальше до, від такого, як екрани, телефони, тому що це все ж таки кислота, хоча вона запакована. І тут стоять такі, як під е, іскос впилені такі коп'я. Ну і процес пішов. Деякі скоріше, деякі повільніше, потім потрібно, але нехай стечуть, які стікають, а потім тим допоможемо, пустимо кислород, щоб зараз не розляти. Ну і приблизно там десять хвилин реально. От я навіть коли зараз воно буде затікати, можемо в реальному часі провірити е, ампераж, як воно набирає. Точніше, вольтаж видно, амперажу не видно. Ні, ну воно вже, як правило, ну зараз, якщо його на замикання, о, набирає ще, то він ще амперажу мати як такого не буде. Хоча можемо його не дуже бажано тепер, але для відео чого ж і не зробиш. Давайте візьмемо щось інше. Ну, ще немає. Бачите? Ще немає. Ну, давайте зачекаємо, скільки там. п'ять хвилин і провіримо. Дивіться, що допомогло. Бачите, цю прорізав, а так, щоб залізо не дуже. І вона втекла, вона була вище цієї. А ну-ка. Опа. І цю. Опа. А, і воно пішло бігом. І ця пішла. Ну, пройшло п'ять хвилин. Законних п'ять хвилин. Ну і пробуємо. Пробуємо. А! Чітко.
Ну і, і все. Але перед тим, як ставити на мотоцикл, чи скутер, чи квадроцикл, зачекайте краще, дайте йому хоча б п'ятнадцять хвилин. Там по інструкції, мабуть, ще більше. Ну і буде служити.